Chicken or beef. Та я в крипті, але я літаю для душі. If you know what I mean. Дякую, але ні. Зраджують. Емоційний момент, суцільна драма, знайти собі шейха, стюардеси та пілоти. Чи все з ними взагалі гаразд? Бо очі розбігаються, досить challenging, це не меч. Це вже якась інтеграція з Тіндером. Вітання, з вами Таня, і я запрошую вас на стюардеське чаювання. Я вирішила створити такий формат для стюардес теперішніх, колишніх, майбутніх і взагалі для всіх людей, хто цікавиться авіацією. Тому що, знаєте, ми, стюардеси, більшість часу проводимо на бортовій кухні. І англійською бортова кухня – це galley. І ці довгі годинні розмови на кухні, це в нас так в народі ходить така назва, як Galley FM.
Galley FM.
Все, чим ви поділитеся, може бути передано іншим колегам на іншому рейсі.
Тобто таке своєрідне радіо, знаєте, ви приходите, слухаєте, слухаєте, слухаєте. Як от радіо ви включаєте, ви навіть не обираєте, про що ви хочете слухати, а на яку тему. Просто заходите, хтось щось розказує, ділиться своїми моментами життя, і там можна знайти щось своє. І ми будемо ось так на кухні, на нашій galley, <laughs> але в квартирі, пити tea or coffee, можливо, навіть їсти chicken or beef <laughs> і говорити на різноманітні теми. Так як я бортпровідник, з майже, вау, 8 роками, я 8 років вже літаю, <laughs> майже. До цього я літала 2 роки в Україні, і тепер 6 майже років, вау, це мій другий контракт. У мене аж такий емоційний момент усвідомлення. Та я літаю в Дубаї. Ну і так як я стюардеса в Дубаї, ми з вами поговоримо про романтику. Чи це дійсно романтика, чи просто суцільна драма? Чи можливо побудувати стосунки, будучи стюардесою і взагалі живучи в Дубаї? І обговоримо з вами всіх сьогодні, дівчата. Пілоти, пасажири, а й відповімо на одне з найбільш таких затребуваних питань. А чи дійсно всі стюардеси приходять літати десь в компанії Близького Сходу для того, щоб знайти собі шейха? І взагалі, чи це можливо? Ну що, дівчата, пристібаємо ремені безпеки. Стюардеси вже налили наш улюблений чай, або каву, або ігристе, чи вино, або водичку, бо, знаєте, hydration is the key <laughs> в нашій професії. І полетіли. Найбільший міт – це питання стюардеси та пілоти, ну або колеги, бортпровідники. Чи можливо побудувати взагалі стосунки на літаку з колегами?
Взагалі, знаєте, в нас така специфіка роботи, що дійсно ми бачимося з пілотами дуже часто. І не просто на брифінгу, коли ми робимо підготовку до рейсу, а й під час роботи, звісно, нам потрібно приносити їм ті самі чай, каву, їжу, та ще й перевіряти, чи все з ними взагалі гаразд, бо ми маємо дуже безпечно долетіти до пункту призначення. Тому, в принципі, якщо захотіти, то можна дуже часто заходити в кабіну пілотів, спілкуватися і так далі. І навіть є окремий дійсно тип дівчат, стюардес, які дійсно шукають собі чоловіка-пілота. І це насправді не так погано. Ось, наприклад, у мене є одна знайома, яка навіть не одна, дві, які вийшли заміж за пілотів. І все в них чудово. Вони люблять один одного. Це дійсно класні пари. Знаєте, як кажуть такий стереотип, що пілоти приходять на роботу, так багато дівчат, навіть якщо в нього є дружина, така сама прекрасна і гарна, все одно очі розбігаються, ще й дівчата такі, знаєте, все-таки, якщо вони задаються якоюсь метою звабити чоловіка, то вони їм все одно, в принципі. Таке також зустрічається. Дійсно, такий тип пілотів також існує, і він, ну не знаю, на жаль, мені зустрічався найбільш часто. І якщо ні, в мене не було досвіду стосунків з пілотами або бортпровідниками, але, знову-таки, на нашому Geli FM дівчата дійсно діляться різними історіями. І одна з найпопулярніших – це пілот просто виходить одружений, та ще й з дітьми. І таке буває. Але, блін, насправді можна зустріти кохання будь-де. Все-таки ризики досить великі, якщо ваш пілот літає ще й в такій величезній авіакомпанії на Близькому Сході, тому що просто вибір дівчат насправді великий. І це так негарно звучить, я знаю, вибачте мене, ми всі феміністки і ми не об'єктивізуємо дівчат, але жінок. Але будемо називати речі своїми іменами, це так, як деякі чоловіки ставляться. Особливо ще й в Дубаї. Слухайте, в Дубаї це просто... Але на цю тему ми поговоримо трошки пізніше в цьому відео. І продовжимо далі про колег-бортпровідників. І що ви думали, дівчата? Також зраджують. Я знаю, чула, що <laughs> чоловік, якщо захоче, він зрадить будь-де. І це, ну, дійсно так і є. Але знову-таки через те, що екіпажі досить тісно спілкуються між собою. Ну як тісно, тут же кожен розмежовує. Наприклад, я на роботі дуже... Ще й в Україні це в мене було, я не знаю. Для мене пілоти, бортпровідники – ні. Дякую, але ні. Знову таки є дуже-дуже багато в нас пар, яких вже є діти, вони одружені. Не будемо лізти в їхнє особисте життя, при тому, що я дійсно про це нічого не знаю.
Те, що відбувається в родині, воно завжди залишається в родині. Ніхто ніколи не дізнається, хто і як там живе. Але тенденція така є. Я підтверджую, що мені здається, цей міф просто правда. Що дуже складно побудувати стосунки з пілотом або з бортпровідником. Знову таки, це просто те, що я чула в більшості історій. Ну, але давайте не будемо узагальнювати і просто обговоримо плюси і мінуси стосунків з колегами, бортпровідниками або пілотами. Ну, почнемо, звісно, з позитиву, з плюсів. Класно, що ваші колеги вас, звісно, будуть розуміти, бо стосунки з чоловіком, який на землі і ніколи просто не працював в авіації, інколи досить challenging, знаєте, я поясню пізніше в цьому відео чому. Але повертаємося до плюсів, та ваші колеги, звісно, бортпровідники, пілоти, вони один одного розуміють, наш графік, чому я не захотіла, не знаю, у мене сьогодні вихідний в графіку, а я сказала, sorry, я буду спати сьогодні або чилити вдома, я не хочу йти на побачення з тобою в ресторан. І він не буде ображатися, або дівчина не буде ображатися, якщо чоловік дійсно втомився, тому що лише бортпровідник зрозуміє бортпровідника. І так про всю будь-яка професія. Ким би ви не працювали, лише люди з вашої сфери, які коли-небудь робили те, що робите ви, зрозуміють вас. Щодо мінусів, у мене така суб'єктивна думка, та, ви вже відчуваєте, що мені не подобається такий match, це не match. От. Робимо ковточок чаю на перерву. Ну і досить цікава тема, на яку ви всі чекали. Чи можна побудувати стосунки з шейхом або супер-супер-супер заможнім чоловіком? От ти літаєш, ідеш така в бізнес-класі чи в першому класі, і він сидить і такий: «О, Боже, це вона». Чесно, я мало в це вірю, тому що всі дівчата в нашій компанії, ну, дійсно гарні, і всі ми виглядаємо, ну, дійсно більш-менш однаково на роботі. Ну, вибачте, ну це правда. Просто є типажі. Я навіть інколи не пізнаю дівчат, з якими там я літала колись давно-давно, так само, як і вони мене. Бо це просто типажі. І ми просто номери. От я вам просто так взяла і хоп, і зруйнувала романтику, та всю. Ну, вибачте, будь ласка. Я така людина, ну, через те, що я дуже давно вже в авіації, я не можу реально прикрашати. Я хочу розповідати, як насправді є. Взагалі, хочу одразу повідомити, що не всі багаті в Дубаї, хто їздить на дорогих машинах, хто літає в бізнес-класі. Чому? Тому що Дубай – це таке місто, де дуже багато людей, експати, та, як я, ми сюди прилітаємо для того, щоб заробити. Звісно, наприклад, чоловік, який летить в бізнес-класі, Не факт, що він може дозволити собі бізнес-клас, просто його компанія оплатила йому бізнес-клас. А дівчата інколи, деякі бортпровідниці, вони думають, що ні, я так зустріну багатого, от він в бізнес-класі літає, у нас дорогі квитки, та він точно може собі дозволити. А далі йдемо там ще до машин дорогих, да, ми трохи відхиляємося від авіації, переходимо плавно, може, в тему стосунків в Дубаї взагалі. Та чи можна зустріти того самого благородного чоловіка блакитної крові, як то кажуть, <laughs> просто на вулицях Дубаю навіть. Та, ти можеш його десь побачити, але ну не факт, не факт, далеко не факт, дівчата. Тому що, знаєте, вперше, коли сюди прилітають, особливо з такою метою одразу я сюди прилітаю працювати, щоб зустріти багатого чоловіка і потім просто жити і кайфувати, в цьому нічого поганого немає. Класно, що є мета, і класно, типа, якщо людині так комфортно, це супер, це взагалі все ок в цьому світі зараз, і це мені реально подобається. Але хочу трохи розчарувати, що отак от ви можете йти по місту, зупиниться Феррарі нехай, і він такий: о, ти така класна, давай познайомимося, давай покатаємося, а потім виявляється, що навіть не його машина, він просто його орендував. Бо тут дуже легко орендувати будь-яку найкрутезну машину. Все, що хочеш. Дівчата навіть орендують сумки дорогі. Тут ще знаєте, скільки магазинів фейків всяких. Звісно, існує така думка, що тут все штучне, фейкове, та? Тобто ми не маємо дивуватися, що тут так багато штучних багатих мільйонерів там і так далі. Особливо ця «я в крипті, але я...» Знаєте, у нас на роботі таке часто. Та я в крипті, в мене стільки грошей, але я літаю для душі, розумієш, мала. Це взагалі просто топ. <laughs> Це прям дуже смішно. <laughs> Це так, відступились трошки, да? Відхилилися від теми. Тобто не факт, що він насправді багатий, той чоловік, це раз. Два, в Дубаї, розумієте, так, класно любити себе, класно бути впевненою в собі жінкою, але, вибачте, тут таких, як ми, як ти, як я, як вона, мільйон. Реально дуже багато, ну реально гарних дівчат. І чоловіки, особливо якщо вони сюди приїхали просто розвиватися по кар'єрі, там більшість з них хоче потім повернутися жити в своїй країні. Вони сюди приїжджають, у них фокус на роботі, а дівчата це так, чисто потусити, або стосунки такі більш casual, знаєте. Типу, ну ми позустрічаємося, поки ти тут, поки я тут. Ну, знову таки, ніколи не знаєш. Інколи буває так, що людина там закохується і все. Але реально, мені здається, що не можна все змітати це в одну купу, але Реальність така, дійсно. І ви можете запитати будь-яку дівчину, яка тут вже живе більше року, знайти реальні класні стосунки, та взагалі, що тут в Дубаї, не тільки в Дубаї, навіть в Україні дуже важко, усюди важко знайти свою людину, знаючи особливо, куди котиться цей світ, розумієте? Куди все йде, які цінності і так далі. А ще й взяти Дубай. Тут просто дуже багато spoiled людей, чоловіків, знаєте. От треба бути, дівчата, якщо ви тільки переїхали в Дубай, да, на нормальну роботу, я маю на увазі, if you know what I mean, то треба бути дуже обережною, не довіряйте так, так сильно. Особливо, коли це іноземці, ви ще не можете відчути, де це, де справжнє, а де ні. Особливо, що сюди часто приїжджають дівчата молоді, яким виповнилось тільки там 21, 23, і знаєте, ця наївність, я сама такою колись була. Тобто треба бути дуже обережною, дуже, дівчат. Звісно, можна зустріти свою любов. Де її зустріти? Та, давайте. Тобто про мінуси ми так поговорили, я почала з мінусів різко так. Але де знайти все-таки те кохання? Я можу сказати так, я особисто використовувала Tinder, він в мене в Україні класно працював, так само і в Дубаї. В мене подружка теж знайшла собі дуже гарного хлопця на Тіндері, я таких історій чула безліч, насправді. Але тут, знаєте, треба, щоб ви вміли користуватися цим додатком, або, мені здається, може зараз вже не той товар, так, боже, не та підбірка людей там сидить. Не знаю. Бо з кожним роком, ви знаєте, цінності сімейні йдуть в одне місце. От. Я просто одразу собі в описі профілю написала, що я не шукаю там оце все, знаєте, ну, знаєте, всі системи дубайські. От, і були зустрічі, дійсно, я розуміла, що стосунки ми не побудуємо, я йому не підходжу, він мені не підходить, але я спілкувалася з досить адекватними, гарними, нормальними чоловіками. От. Тобто Tinder можна так, знаєте, чисто на... Але, знову таки, ця безкоштовна версія не дуже працює, бо це ж треба витрачати свій дорогоцінний час, оце свайп, свайп, це, ну, це просто капець. Я собі купила Gold, така я, угу. Задалася метою, розумієте? <laughs> От, бо там можна буде... Боже, це вже якась інтеграція з Тіндером, sorry, ми не будемо рекламувати, whatever. Типа в інтернеті можна познайомитись там. Потім просто робити якісь активності. Тут дуже-дуже-дуже багато класних ком'юніті. Наприклад, ви любите в теніс грати, будь ласка. Любите займатися Вело цими штуками, будь ласка, тут дуже багато людей, спорт, оце все. Та на будь-яку просто тему ти знайдеш людину, з якою хочеш поговорити. В Фейсбуці дуже багато є таких груп по інтересах, там дуже багато знайомляться люди. Ресторани і бари, ну, знову таки, як кому пощастить. Знаю також класні випадки. Усюди є, знаєте, свої виключення. Але загалом, якщо говорити про стосунки в Дубаї, дуже важко побудувати. Дівчат, напишіть, будь ласка, хто в Дубаї живе, чи легко було побудувати стосунки? І навіть не тільки в Дубаї, взагалі я знаю, нас українок дуже багато зараз, ну, по всьому світові просто розкидані. Дівчата, поділіться, будь ласка, як в інших країнах легко знайти стосунки чи ні? Я буду дуже вдячна, якщо ви в коментарях також залишите наступну тему, на яку вам хотілося поспілкуватися. І дякую за те, що доєдналися до нашого стюардеського чаювання. З вами була ваша Таня. Па-па!